Ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати і розбирати, дивитись, що там усередині. Також хочу вам запропонувати підписатися в нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також ви можете отримати професійну консультацію щодо придбання інструментів, обмінятися досвідом з іншими майстрами. Ну і звичайно, в нашій телеграм-спільноті також є чат, де ви можете двадцять чотири на сім спілкуватися про різний інструмент. І не забувайте, друзі, що в нашій телеграм-спільноті купа будівельного гумору. Отож, посилання на чат і на телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює даний штроборіз сто двадцять п'ятими дисками. Можна регулювати ширину штробіння від вісьми до тридцяти міліметрів і погружати можна від п'яти до двадцяти дев'яти міліметрів. І відразу скажу, що помітив вибиту шкалу, не намальовану, а вибиту, і на шкалі, як бачите, навіть градація є в три міліметри. Ці моменти я також хочу з вами перевірити. І потужність даного штроборіза тисяча п'ятсот ват. І скажу, що для тих, хто мене давно дивиться, той знає, хто по моїх порадах купував різний інструмент Crown, кажу ще раз, що Crown себе позиціонує як професійний інструмент. Так, друзі, так, вам не почулося. Для тих, хто вперше дивиться, для тих, хто вперше впізнає Crown, Crown себе позиціонує реально як професійний інструмент і створений для професійних завдань. А чи професійний він, чи не професійний, далі ми з вами в огляді розберемося. І комплектація даного штроборізу вражає. По-перше, йде два диска по бетону, забрендованих від Crown, ключ для зняття оснащення. Кажу відразу, що ключ дуже товстий, має велике плече і товщина ключа складає три з половиною міліметра. Дуже класно, що в комплекті йде ось таке зубило, якщо робите подвійну штробу, щоб могли забирати лишнє, то, що вам не потрібне. Також в комплекті товста класна ручка, яку ви не поламаєте, хоч пригай по ній, хоч вставай. Два шестигранних ключа, запасні щітки, інструкція по експлуатації і гарантійний талон. До речі, якщо щось стається з гарантією, завдяки ось такому гарантійному талону ви заповняєте і на новій пошті відправляєте завжди за рахунок постачальника. Ну і Крауни нам положили ось такий каталог з презентацією купа-купа новинок. Якщо комусь щось цікаво по Крауну, обов'язково пишіть, ми протестуємо. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати даний штроборіз в руках, а тим більше ним покористуватись і побачити, як він працює та що він може. І вага даного штроборіза чотири кілограми вісімдесят два грама. А, забув покласти диски. З дисками чотири кілограма триста грам. На що перше хочеться звернути увагу, це що у верхній частині ручка йде повністю, повністю прогумована, і гума тут дуже хорошої якості. Вона просто так не віддирається від корпусу, має таку структуру, щоб рука не скользила. Також звернув увагу на кнопку. Як бачите, вона по всій, по всій е, довжині ручки, але кнопка тут зроблена з технікою безпеки. Без додаткового нажиття на цей запобіжник вона не включиться, але коли ви нажали запобіжник, ви можете хват робити будь-який, і сюди рука влізе в будь-якій великій рукавиці, навіть такій зимовій великій варежки. Покажу, що є швидкий доступ до щиток. І, до речі, забув сказати, що Крауни сказали, що оберти в ньому становлять вісім тисяч п'ятсот обертів у хвилину. Покажу зі зворотньої сторони, як виглядає штроборіз. Як бачите, він зроблений на фоні болгарки, тому що є штроборізи ще схожі зроблені як на фоні циркулярної пили. І, як на мене, штроборізи на фоні болгарки більш довговічні, більш витривалі. Хочу звернути вашу увагу, як реалізована кнопка блокування шпинделя. Вона повністю, повністю залита в корпус редуктора. Також зверну вашу увагу на отвори для охолодження. Є, ви бачите, збоку і є в передній часті, це для того, щоб охолоджувало редуктор, і є в нижній часті. Але, друзі, будьте уважні, у верхній частині немає отворів для охолодження, і це дуже добре. Чому це добре? Тому що коли ви працюєте, вам не буде бетонна пилюка з тим всім бетоном, з абразивом летіти вам в очі, летіти вам в обличчя. Покажу, що в передній частині штроборіза біля захисного кожуха, як бачите, є упорний спеціальний такий ролик, є патрубок для відведення пилу, і замітив, що патрубок цей на гумовому такому демпфері, він, виходить, трішки підпружинений. Зразу покажу для тих людей, хто собі купив чи хоче купити, щоб знав, як знімається патрубок. Легесенько провертаєте, провернули і знімаєте. Є, бачите, спеціальні такі хвостики. Раз. І зафіксували. Так, ну що ж, перейдемо тепер до захисного кожуха. В ньому, як бачите, є отвір з різьбою для того, щоб ви могли зафіксувати додаткову ручку. Друзі, ручка, до речі, з лівою різьбою. Також дуже зручно, що при роботі вона не відкручувалась. І покажу, як реалізоване регулювання в захисному кожуху. Є ось такий барашек, ви його попускаєте і все дуже просто регулюєте глибину занурення. Ще раз покажу, як виглядає шкала, чітко вибито. Опа, ну що ж, друзі, давайте тепер разом подивимося, по чому продають штроборізи. Для цього я зайду на є-каталог, адже на є-каталозі найзручніше підбирати для себе всякі різні інструменти від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, можна побачити, які штроборізи є популярних. Також справа є більш дотошний фільтр, де ви можете обрати точно під свої характеристики. Ну і, звичайно, уверху є вибір по брендах. Вибираєте всі бренди і ось бачите Crown. А також хочу вам сповістити хорошу новину, що є-каталог проводить конкурс на сорок тисяч гривень. Все дуже просто. Ви додаєте будь-які товари з є-каталогу в свої списки бажань, але щоб сума не перевищила сорок тисяч гривень. Обов'язково ваш список бажань має бути відкритий. Пишете коментар та відправляєте все це у Google форму. Хто хоче більш дотошніше ознайомитися з умовами конкурсу на сорок тисяч гривень, посилання я також залишу в описі під відео. Нехай щастить! Далі є ще один барашек, ви його відкручуєте, і ось тут безпосередньо вже добираєтесь для того, щоб розфіксувати чи зафіксувати диск. До речі, дуже класно, щоб поставити диски, не треба розбирати там весь корпус, як це буває в інших штроборезах, треба розкручувати всі шестигранники. Ні. Тут, як бачите, ключ має подовжені такі рожки, усередину є спеціальний шестигранник, фіксуєте Все, прошу дуже, відкрутили, все просто, все класно. Знімаєте, скільки вам гайок треба. Одну, дві, три, там чотири, скільки там треба. І ставите диск. Це, друзі, я демонструю тим людям, кому треба час від часу міняти ширину штробіння. Показую, що не треба кожуха розбирати, все робиться дуже швидко. І, як бачите, за пару секунд це все можна діло зробити. Але давайте ми ж все ж таки з вами знімемо цей кожух і покажу вам, що всередині, як воно виглядає. Все дотошно, все як ви любите. Заміряємо зараз вал, заміряємо різьбу, подивимося, чи там є захист підшипника від пилюки. Ось так виглядає механізм, який притискає, ніякого пластика, все метал. Ну, як на мене, зроблено гідно. Чому гідно, зараз поясню. Так, покажу відразу, що на ньому стоїть шість фланців, сьомий фланець посадочний на шпиндель і восьма гайка патрубком, яка притискає це все. І товщина кожного фланця становить чотири міліметри. Так, давайте зніму, покажу, як виглядає посадковий фланець. І відразу покажу, що на шпинделі є захист підшипника від потрапляння бруду і пилу. І, як бачите, навіть не видно підшипника. Це дуже добре. І також, друзі, покажу, як фіксується кожух на фланець. Не просто притискається, є ще, бачите, металева така пружинка всередині. І що ж я буду за дотошний, якщо я не замірюю зовнішній та внутрішній діаметр? Зовнішній діаметр п'ятдесят три міліметри, друзі, і внутрішній тридцять п'ять міліметрів. По мережевому кабелю він класний, гнучкий, гумовий, кабель заводський, поперечним перетином два на один міліметр квадратних і довжина того кабеля два метри. Так, друзі, перед тестом частково розібрав захисний кожух і хочу показати деякі нюанси, які мені подобаються. Як бачите, намальована стрілочка, це означає, що шпиндель крутиться в цю сторону з дисками, відповідно, пилюка буде йти в цю сторону, і відразу бачите, як в корпусі металевому відлитий патрубок. Це зроблено для відведення пили. Тобто, якщо підключаєте пилосос, виходить, що він практично буде забирати всю пилюку. До речі, на прижимній гайці ліва різьба. Також покажу підошву, завдяки якої регулюється виліт штроборіза, і скажу, що вона товста, товщина її становить три міліметри. Дуже просто все збирається. Кожен гвинт має всередині гравер, щоб вони не відкручувалися. Друзі, і також покажу, що є спеціальна пластина, яка закриває гайку, так само, щоб звідси не виходив пил. Все це на таких надійних пластикових барашках. Пластина, як бачите, має упор, впирається, вона вам не впаде вниз під час роботи. І саме головне, що багато хто з вас, напевно, подумав, що щоб ставити диски, треба цю всю конструкцію розбирати. А ніфіга, тут дуже просто і надійно Crown придумав. Просто відкидаєте ось це віконечко, встановлюєте ключ. Ключ, до речі, має подовжені рожки. Встановлюєте ключ, ну або ключом крутите, або шестигранником. Всередині є отвір під шестигранник. Шестигранником відкручуєте, або самим ключом безпосередньо, як вам ще затиснете, це буде видно. Ось, відкрутили, знімаєте. Не треба нічого розбирати, достаєте ті фланці, між якими вам треба вставити диски, і дуже просто встановлюєте диски. Дивіться, нічого взагалі не треба розбирати, просто раз, встановили диск, накидали скільки треба шайб проставочних, поставили ще один диск, ще одну шайбу, і все це діло фіксуєте.
Ось так, зафіксували і все. Раз, два. До речі, друзі, забув вам сказати, що ручка тут теж йде дуже добре прогумована. Ну що ж, друзі, давайте разом з вами послухаємо, як він працює. Як ви почули, є плавний запуск. Так, давайте заміряємо тепер, які тут насправді йдуть оберти. Ну, як бачите, оберти Crown вказує правдиво. І я дуже багато тестую техніки саме від Crown, і там завжди вони вказують правдиві характеристики. Так, друзі, давайте для початку спробуємо. Я виставив три міліметри. Не знаю, кому це потрібно, але ми попробуємо, чи зможе він взяти три міліметри. Так, без проблем бере. Так, давайте зараз попробуємо занурити на двадцять міліметрів. Одразу ще помітив, що є підтримка обертів. Давайте зараз заміряємо глибину паза, що у нас вийшло. Дійсно, двадцять міліметрів. Як бачите, все тютенько в тютеньку. Шкала класно відпрацьовує. На шкалі також я виставив двадцять міліметрів. І давайте зараз спробуємо по максимуму його погрузити. Тобто двадцять дев'ять міліметрів. Так, заміряємо штробу. Що у нас там вийшло? Ну, як бачите, двадцять дев'ять міліметрів. Тупо все в один в один. Ну, як на мене, це круто, це показник. Покажу, яка вийшла труба. Як бачите, бордюр поребрик в мене йде з гранітною крошкою, досить такий твердий, і штроборіз без проблем справляється з ним. Так, друзі, давайте зараз виставив максимальну ширину. Максимальна ширина двадцять дев'ять міліметрів і побачимо, як він буде справлятися з цим завданням.
Silly you, what did you think?
Happy birthday to a flip. Don't get the dick. Hey, pretty please. You sure you know how to bring the heat. Oh, Miss One, but there's never no biz. Oh, try, try, try to stop talking about kids. You go from number one to nothing at all in just a blink. Oh, why do you think?
В принципі, справляється ідеально, як бачите, ширина паза на штангенциркулі показує тридцять міліметрів. Це максимум, що я його погрузив. Тут виходить якось так двадцять дев'ять на двадцять дев'ять. Е, такий квадрат, виходить, робиться. Ну, як на мене, відпрацьовує на всі сто. Зупинити важко, класно, плавно йде, в руках вібрації не відчуваєш. Дуже класно, що ручка має ліву різьбу, закручується вперед, тому що ти направляєш його допереду і тим самим продумано, що не буде відкручуватись. Ви побачили, як іде пил з пиловідвода. І дуже мені також сподобався ще один момент, що редуктор не виступає за ось цей упорний стіл. А то буває в різних штроборезах, що редуктор на рівні зі столом або трошки виступає і не дуже класно працювати. А тут, якщо навіть по максимуму опустив стола на весь виліт, тобто, щоб по максимуму брала, то редуктор взагалі не впирається вам до робочої поверхні. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Друзі, дуже класно, що можна розфіксовувати шпиндель за допомогою двох ключів. Це спеціально зроблено для того, якщо ви десь сильно затиснуло вам диски і ви не можете розтиснути за допомогою кнопки блокування шпинделя, щоб не виламати корпус редуктора. Для цього Crown придумав додаткову фіксацію усередині, прямо в валу. Ну що ж, друзі, глянемо, який редуктор штроборізав Crown. Ось так виглядає редуктор. Е, відразу скажу, що шестерня тут сидить на шпонки і шестерня зафіксована стопорним кільцем. Люфтів на тій шпонки тут немає. Зараз настільки добре підбирає шпонпази, що взагалі нічого не люфтить. Як бачите, друзі, покажу, що редуктор тут іде товстостінний. Покажу, як виглядає змазка. Як бачите, її достатньо. Відразу скажу тим людям, які люблять додати змазки, того не можна робити, того що якщо ви додаєте більше змазки, відповідно нарушається тепловий зазор, відповідно будуть і більше шестерні грітися. Тут такий випадок не проходить, що маслом кашу не спортиш. Якраз завод-виробник визначає, скільки грам до міліграма треба змазки, щоб адекватно, нормально охолоджувався редуктор. Покажу, що шахти щіткотримачів тут стоять латунні.
Так, добираємось до кнопки. Друзі, я завжди говорю, що малі справи пізнаються з великих. Як бачите, в корпусі всюди-всюди є ребра жорсткості. Кнопка, як бачите, йде пилозахищена, конденсатор з сертифікатом сі кю сі. Кнопка тут стоїть на вісім ампер. І саме головне, що кнопка стоїть якісна від торгової марки Mark Q Arc. І такі кнопки відразу вам кажу, що ставлять бренди. Далі покажу, що провода, кожен з проводів має своє посадкове місце. Мережевий кабель броньований, всередині йде зі спеціальним таким шнурком. Все це діло зафіксовано до корпуса. У задній частині стоїть безпосередньо електроніка з плавним пуском, з датчиком хола, який зчитує оберти. Покажу ще, як виглядає електроніка. Звісно ж, є її серійний номер. Все це надійно прикручено до корпуса, нічого ніде не болтається, нічого ніде не валяється. Всі провода, як бачите, зафіксовані стяжкою, плюс є радіатор для відводу тепла, для охолодження плати. Ось так виглядає якір. У задній частині стоїть магніт, з якого датчик хола зчитує оберти. Є демпферна антивібраційна гумка, також є спеціальна шайба, яка захищає безпосередньо і від перегріву підшипник, і також ця шайба захищає, якщо підшипник розлетиться, щоб він не шкодив колектор. Покажу, покажу, як виглядає заливка колектора. Як бачите, лаку дали більш-менш нормально, не пожаліли. І також покажу в верхній частині, що всі витки нормально пролаковані. Шестерня на якорі зроблена без шпонок, але скажу, що на якір ця шестерня сідає на шліци. Так, давайте глянемо, що там по катушках статора. Угу. Як запресували дифузор. Ось так виглядають катушки статора. Також все нормально пролаковано. Катушки, як бачите, зафіксовані спеціальним таким матеріалом, щоб при нагрітті вони там не опускалися і не падали. І саме головне, що катушка зафіксована до корпусу. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що ж, друзі, скажу вам відверто, що мені сподобалось, що не сподобалось. Не дуже то мені сподобалось, звичайно, що стоїть шпонка тут на шестерні, але враховуючи то, що шпонпаз нормально підігнаний, немає ніяких люфтів, це раз. А друге, в штроборізі є плавний запуск, і тому до того моменту не треба боятись, немає ніяких таких різких ривків, які би діяли на шпонпаз. Тобто тут проблем з шпонпазом взагалі не буде, тим більше шпонка тут стоїть широка. По роботі також претензій немає, все йде плавно, без лишніх там вібрацій, без лишніх там е, якихось скачків.
Дуже сподобалось, як працює патрубок пиловідвід. Ви побачили, навіть без підключення пилососа настільки завихрюється повітря, і видно було на відео, що з патрубка виходить пилюка, і за це реально Crown жирний лайк. Ну і, звичайно, друзі, також сподобалось, що тут класна підтримка обертів, ти погружаєш на тридцять міліметрів, він гребе, він того не відчуває. Додам ще до великого плюсу, що стоїть металеве таке колещатко, не пластикове, як це часом буває в штроборізах, і таке колещатко, скажімо так, переслужить цей штроборіз. А, і також, звичайно, що мережевий кабель два метри, ну, трішки маловато, не знаю, майстри, пишіть в коментарях, нормально це чи мало, бо багато майстрів мають подовжувачі, підключили і працюють. Ну і в принципі мені тут більше нема що додати, знаєте, коли все класно і надійно, і нема до чого цепитись, і нема що додати. І я сміло можу рекомендувати цей штроборіз на кожен день роботи, тому що він зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.